Маестро в нас, скажімо так, він із народа. Хто бачив маестро? Хто знає?
Киньте камінцем, хто знає.
Гарбузом, гарбузом уже якось там.
Наприклад, у мене п'ятнадцять гектарів землі — це городи. Тобто я забрав, де не плюнь гарбузи у мене в трьох селах, то мої. Задумка е, сушки, все ж як обично, ми всі прості люди, треба якось викрутитися, і щоб менше робити, правильно? Наша сушка два з половиною метра в діаметрі, загальна висота метр, загрузка шістдесят, ну це не значить, що треба шістдесят сантиметрів завалювати насіння. Процес мішання в чому заключається? Раз у дві години на п'ять хвилин вона включається. Вона постійно не працює, тому що деякі вже мої люди, які брали або копірували, дзвонили і кажуть, а в нас насіння лучше. Продувкою і газовою пушкою остання ціна була вісімдесят сім тисяч. Хто буде брати комбайна, беріть з бункером, ви не пошкодуєте. Це така штука, ви просто не зупиняєтесь.